Друзі, всім привіт! З вами YouTube канал Механіка по-українськи, і, як обіцяли, сьогодні ми встановимо спеціалізовану програму для 3D-друку та налаштуємо для неї свій 3D принтер. Але для початку ми хочемо подякувати вам за вашу велику активність та як ви підтримуєте нашу творчість і контент, оскільки нас вже понад 3000, то в наступному відео ми хочемо розіграти серед вас одразу три подарунки. Нашу фірмову чашку з логотипом YouTube каналу, багатофункціональну ручку 5 в 1, зручний аксесуар для тих, хто часто працює над інженерним та графічним проєктуванням або дизайном. Ви зможете повністю поринути у робочий процес і не відволікатися на пошуки необхідних підручних предметів. Ручка Multitool допоможе швидко намалювати графік, записати нотатку, вимірювати рівень площини і навіть закрутити чи відкрутити гвинти. І третій подарунок – Powerbank на 12 тисяч мА, гаджет, при якому ви завжди будете залишатися на зв'язку в будь-який час та в будь-якому місці, без прив'язки до електромережі. Тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, ну і клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео та умови розіграшу. Ну і перед початком, як завжди, питання, відповідь на яке обов'язково пишіть нижче в коментарях, як називається даний інструмент. А ми безпосередньо переходимо до нашої теми відео. Згадуємо, що в попередніх відео ми робили 3D-модель та проекційне креслення деталі. До речі, посилання на відеоуроки залишаю нижче в закріпленому коментарі. Тож для подальшої роботи і 3D-друку деталі потрібна програма Cura. Встановлення цієї програми не вимагає дороговартісних ліцензій чи ламаних версій, з якими потрібно добре посидіти для встановлення. Тут заходимо в пошукову систему Google та прописуємо англійською Cura Download. Нічого лишнього не шукаємо, вибираємо одразу ж перше посилання. Тут клікаємо, що ми згідні продовжувати перегляд. Вибираємо завантажити безкоштовно. Так, тут обов'язково потрібно вибрати свою операційну систему Windows, Linux чи якщо у вас MacBook, то macOS. Найчастіше і у нас включно це є Windows, тому вибираємо її. Бачимо, що зверху праворуч в куті з'явилося вікно завантаження установчого файлу. Тут же все залежить від швидкості вашого інтернету. Більша швидкість, швидше завантаження. Зараз відео трішки пришвидшу, щоб не займати лишній час. Так, файл завантажений. Відкриваємо його, виберемо «Показати в папці». Клікаємо по ньому два рази та запускаємо установчий файл.
Тут все просто, вибираємо далі. Згоден. Так, тут знову далі. То вибираємо далі. Встановити. Встановлення самої програми також не займає багато часу. Так, встановлення завершене. Залишаємо галочку, щоб запустити програму, та клікаємо Завершити. Тут не лякайтесь, що програма так довго запускається, це тільки перший раз після встановлення. Всі наступні рази буде доволі швидко відкриватись. Так, залишається зробити налаштування. Як я і казав раніше, що не просто скачати програму, під'єднати там 3D принтер і все в ній буде працювати одразу. Її потрібно належним чином налаштувати під власний 3D принтер. Тобто, щоб вона бачила координати, габарити та робочу область, яка буває доволі різною. Тут далі пропустити. Так, а ось тут нам і потрібно вибрати принтер, на якому ми будемо працювати. В даному вікні потрібно вибрати марку та модель. У нас принтер Creality 3D, Creality Ender 3. Так, гортаємо вниз і шукаємо марку Creality 3D. Так, тепер модель Creality Ender 3. Вибрали і йдемо далі. В цьому вікні початковий G-код і кінцевий. Нічого не потрібно міняти, рухаємось далі. Тут пропустити і фініш. Все, налаштування принтера повністю завершене. Бачимо, зліва вгорі пише наша модель принтера Creality Ender 3. Появилась робоча область та координати. Ну і на цьому у нас все. В наступному відео ми завантажимо нашу 3D-модель в Cura та задамо всі необхідні параметри та заповнення для подальшого друку. Тож з вами був YouTube канал Механіка по-українськи. І як завжди ми не прощаємось, а кажемо вам тільки до наступної зустрічі.